Всім привіт! Мене звуть Олена і ви на моєму каналі про в'язання. І сьогодні в нас уже 3 листопада, і я знімаю своє відео про готові роботи за жовтень. Я назву його умовно жовтень, тому що найбільше я в'язала в жовтні і, здається, в вересні я не в'язала взагалі. Тому, ну, тут не всі роботи, які я в'язала в жовтні, але, ну, з чогось потрібно розпочати відлік, тому давайте про жовтень. Я не пам'ятаю, якщо чесно, деякі роботи, коли саме в'язалися, тому, ну, от, наприклад, ті шкарпетки починалися вони в'язатися ще в лютому до цієї жахливої агресії повномасштабної. Ось тому, ну, ось не закінчувала я їх влітку. Чи не влітку? Влітку, в серпні. Ось, але, ну, точно я не пам'ятаю, тому умовно роботи жовтня. Так, давайте розпочнемо з такої швидкого огляду, тому що, ну, це вже зіпсована робота, і вона буде виключно домашня. Всі ви бачили у влогах цей джемпер. Я не буду його розкривати до кінця, тому що тут є <laughs> деякі деталі, тут є величезне п'ятно, яке Марійка посадила в садочку. Одягала вона в садочку його декілька разів, так, і зробила пляму величезну, тому нічим вона не відстірується, тому розкривати до кінця не буду. Але це джемпер, який мені дуже сильно подобається, і будемо ми носити його вдома. Ну, ось, з плямою, так, <laughs> будемо носити, тому що, ну, шкода його викидати чи розпускати. Ось тому будемо одягати його. Він в'язався із пряжі Alize Lana Gold класична на 50 грамів 100 метрів. Ой, на 50, так, на 100 грамів 240 метрів. Номер кольору 55. Це напівшерсть, напіввовна. Ось, все, цей джемпер ми відкладаємо. Не хочу я про нього довго, тому що, ну, якщо чесно, я трішечки засмучена. Він мені дуже подобався. Тепер у мене такі думки зв'язати ще один такий самий, але не такий маркий. Але про це вже в іншому відео. І до цього джемпера я в'язала ось такі штанці. Одягнули ми <laughs> костюм такий лише один раз в садочок.
Ось, ну, штанці ми будемо носити в садочок з іншим виробом. Можливо, навіть з ось таким, з такою кофтинкою, так? Але давайте зараз більше зупинимось на штанах. В'язала я його також із напіввовни, це Alize Lana Gold Classic. Параметри я вже сказала. Номер кольору це 260, він Орхідея називався на сайті Candy Yarn. Ось. Тут по боках у мене вив'язані подвійний рис. Ось, і, ну, якось так. Шкода, звісно, що ми не поносили це все костюмом, але нічого. І я знімала відео ще до цих плям, тому, можливо, я вставлю, якщо воно в мене залишилось, тому що в мене щось останнім часом на телефоні мало пам'яті. Якщо я його не видалила, те відео, то я вам вставлю зараз шматочок. Ось так костюмчик виглядає на модельці. Поки модель <laughs> стоїть, читає книжку, я зможу вам його трішечки показати і розповісти про нього. Ось, не в самому чистому вигляді, на жаль, ми вам його демонструємо, тому що тільки після садочка, звісно, що біла кофтинка трішечки брудненька. Але я думаю, що гарно видно, що він непогано сидить на Марійці. Маша, Маш, Машенька, Маша, Маша, Машунь, Маша, ти що розповідала? Ось частинку переду вдалося вам показати кофтинки, і ось так сидять на ній штанці. Дуже мені подобається. Не занадто довгий, не занадто короткий і дуже гарно виглядає. Ось. Дякую, Марійка, що показала нам усе. Так, давайте ми з вами продовжимо. І наступне, що покажу, це джемпер. Мабуть, не джемпер, а кофтинка із пряжі Alize Lana Gold класична і Angora Gold Star. І та, і та пряжа 55-го кольору. Але в цьому джемпері є дуже великий косяк. Він трішечки нерівно зберігався, тому тут так стирчить. Є великий косяк в тому, що різні партії Alize Lana Gold. І ось на цьому плечі Пряжа набагато жовтіша, ніж в іншому полотні. Мені не вистачало малесенького клубочка, щоб дов'язати ось це плече. І, ну, це видно, скажімо так. Ну, не знаю, можливо, ми якийсь раз, враховуючи те, як Марія носить білі речі в садочок, якийсь <laughs> раз одягнемо його і будемо носити вдома. Перев'язувати, чесно, в мене немає бажання розпускати, перев'язувати, ну, тому що, по-перше, в мене немає пряжі саме цієї партії, аби була, можливо, пряжа цієї партії, я ще б задумалась. А так як в мене немає такої пряжі, то я не буду нічого перев'язувати. Як я вже сказала, можливо, один разочок ми вдягнемо його, один чи два, а потім уже будемо носити вдома. Тому що вдома в'язані речі також потрібні, і я подумувала, щоб мені зв'язати таке для дому, так як минулорічні костюмчики на нас уже маловаті. Тому, ну, будуть такі в нас домашні речі. Ось так виглядає спинка. Вона зв'язана просто подвійним рисом. Ось. Тут загинається, просто потрібно його правильно скласти. Джемперочок, кофтинка вже попрана, і прала я її в пральній машині. Ось я думаю, що буде непогано виглядати з цими штанятами. Єдине, що мені тут не подобається, вони дуже гарно сидять у Марійці по ніжкам, але сильно загинається ось цей подвійний рис. Ось тому на фото і відео потрібно це все постійно вирівнювати. На ніжках, звісно, все це розправляється і дуже гарно виглядає. Мені дуже подобається. Ось, ну, якось так. Так, йдемо далі. Так, і гудзички я замовляла на Аліекспресі. Вони були, ну, надзвичайно дешеві. Там, здається, 50 штук в одній упаковці. І ще один костюм зв'язаний був за цей час. Він також повністю з пряжі Alize Lana Gold. Єдиний колір, який я тут знаю, це 55-й білий. Всі інші кольори я не можу зрозуміти, чому воно так заламалося тут.
Так, всі речі були складені, тому є якісь певні заломи, але все це, коли полежить, розпрямиться, воно буде по-іншому виглядати. Так, в'язала я ось такий костюм. Все те ж саме, пряжа та ж сама, це моя улюблена пряжа, ну, як видно. Ось, і він також дуже класно сидить по Марійці, але ми його ще, ну, як видно, не одягали жодного разу. Ми збиралися одягнути цей костюм на цьому тижні, але Марійка захворіла, і тому не було в мене можливості його одягнути і зняти невеличке відео. Ми все в процесі приміряли, і штани, і кофтинку, тому все сидить добре, але разом не приміряли костюми. Але я думаю, що буде все достатньо гарно виглядати. Я думаю, що вже в якомусь в'язовлогу я вставлю відео з цим костюмчиком. Тут по пряжі, як я вже сказала, не скажу по кольорам, тому що немає в мене етикеток, етикетки зразу мої йдуть до Марійки. Вона їх забирає і носить їх по квартирі, потім <laughs> викидає. Ось цей костюм зв'язаний на розмір, ну, як і попередні, в принципі, костюми і джемперочок, зв'язані на розмір 92-98. Ось на 2 роки. Марійці зараз рік і 10, але, ну, вони їй вільненькі. Особливо ось цей костюмчик, він ще вільніший, ніж попередній. Попередні більше сидять по розміру їй. Зв'язаний він регланом зверху, просто лицевою гладдю, нічого такого особливого в нього немає. Рукав в'язала просто по прямій, і вже перед різиночкою я скоротила кількість петель і зв'язала ось таку не дуже довгу різиночку. Загалом мені все дуже-дуже подобається. Ось єдине, що хочеться пошвидше його одягнути, але зараз нікуди. На жаль, Марійка хворіє і в садочок зараз не ходить. Саме тому в мене і відео це знімається не першого числа, як це повинно було бути, і як я планувала, а третього, тому що Тільки зараз в мене з'явилась така змога. Ось, і штанята такі вільні, набагато вільніші, ніж попередні. Ті більше як лосинки такі виглядають, а ці набагато краще. Костюм вже випраний, залишилось заховати хвостики і носити. Тут в мене маркер не знятий, тому що тут в мене позначена середина переду штанят, для того, щоб вставити шнурочок. Я все ж таки хочу зв'язати в кожній штани шнурочки, щоб це було зручно носити. І коли є шнурочки, то краще естетичний вигляд. Далі в мене аксесуари, а саме шкарпетки. На жаль, я не всі шкарпетки можу показати. Тут було на 3 пари більше. Ви їх могли бачити у в'язовлогах, але вони вже у своєї власниці. Я їх віддала нарешті своїй племінниці, і вона їх активно носить. І вже потрібно в'язати ще, тому що я в'язала конкретно по ніжці. І ось потрібно трішечки більше ще зв'язати, щоб вистачило на всю зиму. Звісно, що поки що вони будуть носити ці, що я віддала, але в подальшому, щоб не в'язати галопом, потрібно ще декілька пар буде дівчаткам зв'язати. І по шкарпеткам. Ці шкарпетки зв'язані із пряжі Накобохо. Тут колір, він називався Rainbow. Ось спочатку я зв'язала такі дорослі шкарпетки. Ось, а потім вже дитячі. Так, вони в мене декілька місяців пролежали складені, тому мають такий не дуже <laughs> гарний вигляд. Ось, не було в мене, на жаль, часу з цією хворобою Марійки їх розкласти так, щоб вони випрямилися. Так, і в мене ще трішечки залишилось цієї пряжі. Це все зв'язано з одного мотка. У мене ще трішечки цієї пряжі залишилось. Я хочу зв'язати ще одні дитячі шкарпеточки. Ось так це все виглядає. Тут в дитячих хвостики вже заховані, в дорослих ще тут зверху не захований, так? Далі, також я в'язала носочки із пряжі Gazzal Baby Wool XL. Ось такі жовті в мене були дві пари, ці більші. І були ще для племінниці на 2,5 роки. Так, на 24 розмір.
Ось, і ось такі більші. Ну, я їх віддам на благодійність. Це ще було. Були шкарпетки, були такі жовті ще одні і рожеві. Я їх показувала у влозі. І останні шкарпетки, які я покажу, це ті шкарпетки, що я в'язала для синочка. Ось так вони виглядають. Пряжа також на Кобохо, номер кольору вже не скажу. Тут хвостики ще не заховані зовсім. Вони в мене тут лежать, не ховала хвостики для того, щоб син їх не забрав носити, тому що він в мене дуже швидко забирає речі, так, і йому <laughs> вони дуже сподобалися. Він обирав, якого кольору вони будуть, тому він їх вже просить декілька днів, щоб я йому віддала, але я все-таки хотіла вам їх показати. Так, як я в'яжу шкарпетки? Вони, ну, такі скукожені трішечки, ще тому, що я їх в'яжу без клину підйому. Не вмію я в'язати клин підйому, тому вони ось так виглядають. Коли вони поносяться, вони абсолютно нормально виглядають і абсолютно нормально сидять по ніжці і зручні. Я запитувала у сина, чи зручно йому, він носить зараз шкарпетки в'язані. Я запитувала, чи йому зручно, то він відповідає, що так, йому зручно і йому дуже подобається. На жаль, ті шкарпетки зараз брудні, вони в стірці, тому не можу я вам їх показати. Ось як вони виглядають після носки. Але після носки це все виглядає рівненько і набагато краще. Як я в'яжу? Я в'яжу дві шкарпетки одночасно, набираю на спиці номер 2,5. У мене дві пари спиць. Це Knit Pro Nova Metal і Knit Pro Zinke. Але в основному я в'яжу на Nova Metal, мені зручніше набагато. І плюс я хочу зінки вже замінити, купити ще одну пару Nova Metal, тому що, ну, не дуже мені подобається в'язати шкарпетки на зінках. Хоча самі оці спиці мені подобаються. Набираю я, ну, дивлячись на яку стопу. Так, на дитячу чи на дорослу. Набираю 12 петель. Ну, тут, здається, 12. Так, 2, 4, 6. Ні, тут 10 петель було. Ось тут я набирала 10 петель і я в'яжу два ряди без прибавок і потім прибавки через ряд. Доходжу до п'ятки, п'ятка тут бумеранг. Ось, і В'яжу п'ятку бумеранг і потім в'яжу ось цю частину і закриваю я гачком з накидом. Ось так це виглядає на шкарпетці. Мені подобається, що воно так тягнеться, тримає форму і швидко, таке швидке закриття для шкарпеток саме те. Ось, але наступні шкарпетки я хочу в'язати вже, ну, знайти якийсь майстер-клас про клин підйому, щоб не було ось цього скукоження, <laughs> можна так сказати, на оцій частинці. Але, знову ж таки, якщо їх попрати, ось, наприклад, як ось ці носочки, вони зв'язані абсолютно так само і вони виглядають рівнесенькими. Вони вже попрані і заблоковані були на маленьких блокаторах, тому вони виглядають набагато краще і набагато рівніше. Ці шкарпетки ще не проходили вологу обробку, так само, як і ось ці великі, тому що маленькі я також прала. Ось, і по них видно, вони набагато краще виглядають після того, як пройдуть обробку вологу. Ось. Ніде вони не заломуються, єдине, що були складені. Тому ось тут видно також, по-перше, вони були складені неправильно, і, по-друге, вони ще не проходили теплову і вологу обробку. Ось, тому такий вигляд у них. Ну, це, так скажем, щоб якщо хтось починає в'язати шкарпетки, щоб не лякалися, що вони так дивно виглядають. Насправді, після того, як, по-перше, вони пройдуть вологу обробку, по-друге, в носці вони геть нормально і гарно виглядають. Ось, але, звичайно, якщо робити фото, то потрібно спочатку провести обробку вологу. Ось, спочатку попрати. Ось так. Так. І чим мені ще подобається в'язати шкарпетки на кругових спицях на лесці, це тим, що вони в'яжуться пара зразу, і вони виходять абсолютно однаковими. Так.
І ось маленькі. Так, про всі речі, які я в'язала в минулому місяці, я вам розповіла. Чесно скажу, я надзвичайно <laughs> задоволена темпом свого в'язання, тому що, ну, ось мама двох дітей, звісно, це, ну, не багато, так? Але все одно діти різного віку, різний режим, різний графік, школа дистанційна, дякуючи цим нелюдам, які прийшли на нашу землю. Ну, дякуючи, це в кавичках, так? Не подумайте, що я їм дякую. Дистанційна школа, відключення електроенергії останнім часом, ну, скажімо так. Я задоволена тим, що в мене взагалі виходить в'язати, і що мої дітки будуть носити такі гарні в'язані речі, незважаючи ні на що, так? Ось, в наступному відео я вам розкажу про свої плани на цей місяць. Вони великі, але все-таки, можливо, дещо я не встигну. Ну, я ні за чим не женуся, я в'яжу для свого задоволення. Тому запрошую вас підписуватись на мій канал, ставити пальчик догори, якщо вам це відео сподобалось, ставте вподобайки. Ось, підписуйтесь, пишіть свої коментарі, як вам мої готові роботи. Ну, можна сказати, звісно, що деякі не зовсім готові, тому що не заховані хвостики, але вони, ну, всі готові до використання. Ось єдине хвостики, так? В деяких речах не заховані, але я думаю, що я з цим швидко впораюсь і ми вже почнемо носити ці речі. Я вам дякую за увагу, всім бажаю рівних петельок, всім бажаю тихого неба і, ну, Україні, так? <laughs> Тихого неба, мирного. І всім гарних і продуктивних місяців творчих, так? На цьому в мене все. Всім пока-пока.